Сила Геркулеса. Микола, або Миколка, як його називають батьки, завжди був хлопчиком допитливим. Йому дуже подобалося спостерігати за навколишнім світом. Він постійно задавав мамі й татові купу питань і хотів знати про все на світі. А ще любив слухати різні казки і легенди, які по черзі на ніч читали йому батьки. А ще Миколка дуже любив довго спати. І якби мама не будила його вранці, то він, напевно, спав би до самого вечора. З такою кількістю інтересів і любов'ю до сну у Миколки просто не залишалося часу на деякі речі, а саме на заняття зарядкою. Як батьки не намагалися привчити хлопчика нею займатися, у них зовсім нічого не виходило. Одного разу мама сказала татові: «Що ж нам робити? Здається, наш син ніколи не робитиме зарядку. Знаєш, Люба, здається, я знаю спосіб, який допоможе Миколці полюбити заняття фізкультурою». «Правда», – сплеснула руками мама. «І який же? Ми попросимо допомогти в одного героя. Героя? Навіть більше, ніж героя. Справжнього бога. Тато, між тим, підійшов до книжкових полиць і дістав звідти одну книгу. На ній красувався напис «Міфи і легенди Древньої Греції». Побачивши книгу, мама одразу все зрозуміла і одразу погодилася з чоловіком. Це була дійсно хороша ідея. У той же вечір, коли Миколка вкладався спати, тато прийшов до нього в кімнату і сказав: «Ну що, друже, сьогодні я розповім тобі не звичайну казку, а справжнісіньку легенду». «Ух ти, тату, швидше розповідай!» Хлопчик зручно вмостився у ліжку і почав слухати. Тато усміхнувся і приступив до оповідання. Він розповів сину про те, що дуже давно у далекій Елладі жила була прекрасна принцеса, яку полюбив цар богів, могутній громовержець Зевс. У них народився синочок, якого вони назвали Геркулесом. Тато розповів, як Геркулес виріс і став здійснювати великі подвиги за завданням свого двоюрідного брата. Розповів він і про дивовижну силу юного Геркулеса.
Розповідаючи про Геркулеса, тато багато разів згадав, як багато той тренувався, коли ще жив на землі. Вже засинаючи, Миколка подумав, як було б чудово хоча б один раз побачити Геркулеса і стати хоча б трохи сильніше самому. Хлопчик не знав, що в той самий час Морфей, пан снів і племінник Геркулеса, почув його бажання і вирішив розповісти про нього своєму дядькові. Тому могутній Бог виник у вісні хлопчика і заговорив із ним. Здрастуй, Микола, ти бажав зустрітися зі мною? Папа читав мені легенди про ваші подвиги. І мені так захотілося хоч раз побачити вас і подивитися на вашу небувалу силу. Ну що ж, дивися. Потім підійшов до величезного валуна, який був у три рази більшим за нього, і з легкістю підняв його однією рукою. Потім поставив на місце і пішов до замку, що виднівся вдалині. Хлопчик йшов за героєм. Коли вони підійшли до замку, Геркулес взявся за основу стіни і одним ривком підняв усю споруду. Зробив він це дуже обережно, щоб не пошкодити конструкцію і не потривожити його жителів. Потім силач так само обережно опустив замок на місце. Ну що, подобається? Хочеш, можу для тебе гору підняти. Ух ти! Ось би і мені стати таким же сильним, як ви. Друже, я все ж Бог, син самого Зевса, і сила у мене божественна. Але знаєш, ти можеш стати сильним, і навіть дуже сильним, якщо, звичайно, забажаєш. Правда? Так, тільки тобі доведеться розпочати із малого і важко працювати. Зате ти станеш не лише сильним, але ще й отримаєш міцне здоров'я. А як же мені це зробити? Все просто. Спершу займайся зарядкою щодня. Вона загартує твоє тіло і дух, подарує тобі бадьорість і заряд енергії, а ще посприяє гарному апетиту. Із часом ти зможеш зайнятися і спортом, адже твоє тіло буде сильним і зможе витримати нові навантаження, щоб ставати ще сильнішим, ще гнучкішим, міцнішим і швидшим.
Зарядка, заскиглив Миколка. Хіба вона допоможе? А ти перевір, хоча би місяць займайся нею щодня, не лінуйся, старайся і сам побачиш результат. Запам'ятай, Миколко, кожен спроможен бути сильним, але для цього треба старатися щосили. Добре, я спробую, кивнув хлопчик. Вранці він насправді спробував. Попри те, що йому дуже не хотілося, хлопчик став робити зарядку щодня, адже він пообіцяв самому Геркулесові. Через місяць Миколка помітив, що дійсно став сильнішим. Він зміг підняти більшу вагу, ніж раніше, став краще бігати і навіть вище стрибати. А головне, йому раптом дуже сподобалося робити зарядку. Хлопчик зрозумів, що вона насправді корисна, і коли звикаєш робити її, то це навіть стає весело.